Відкат пишеться.
А які правила?
Дивіться, пацани, не можна аптек, не можна снайперські гвинтівки, не можна саморемати своїх і саморематись. Все. Далі ти можеш все. Дозволений закур, дозволені бинти, дозволений хіл.
Короче, типы, будем бежать право, блядь, будем играть от этой ЛГшки.
Добре.
Тут будет удобно нам.
То вставайте всі ззаді, десь 8 минут повтикаємо трошки.
Свет, свет, фраг.
Але чуєте, маски одягніть, навіть якісь самі бомжатки, але маски. Тільки не тих звірів, бо, блядь, форумні проти нас грають. Підуть, будуть плакати.
Пошли попиздим, Атомік.
Ага.
Пішли попиздим з ними.
Та ми можемо вже. А, вони вже йдуть. Ну тобі все похуй. Чекай, я хочу включити свою кривату ходу.
Все не идите.
Чекай, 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 секунду.
Три человека идите, три человека идите.
Три, три, три.
Саторі.
Чекайте, чекайте, можно я?
Саторі, куда ты пошел, ты, блядь, баклан?
Саторі раз.
Ей, Макрон, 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 ствол, ствол, не наводьте, блядь.
Правильно.
Три людини. Один йде назад.
Иди сюда, блядь.
Саторі, йди назад.
Достаньте патрончики.
Да с твоей походкой вы ебучей мы будем идти неделю.
Ти саме угарно, зараз він іде, вийобується, а потім він на ногах буде, блядь.
Я, тип, я самий перший в ноги упаду, мені похуй. Я чисто для количества.
Наверное, раза три, сука, блядь.
Не, ну конечно, блядь, самокритично.
А меня сейчас косоебит?
Я знаєш, я чисто щоб бути, чисто відкат пишу.
Що?
Меня косоебит?
Вітаємо вас!
О, салам алейкум.
Стійте, стійте, стійте. Підійдіть до мене, шановний, поспілкуємось.
Та я тут стою вже.
Ну то що?
Ну що, ми готові давати відпір вам.
Ну, ми, в принципі, готові не дати вам дати відпір. У нас запитання. <laughs> Шутник я. У нас до вас запитання. Ставочки ставим?
Да, давайте, чого б і ні.
Скільки?
Предлагаю соточку.
По рукам. Добре, тепер маю таке запитання. Оскільки я сказав, що аптеки заборонено, то заборонено і самореанімація, вірно?
Ну, я так і поняв, в принципі, спочатку.
Добре. Проговорю знову умови, може щось змінилося, або може забулось. Заборонені аптеки, заборонені снайперські гвинтівки. І це, в принципі, все, дозволений хіл, дозволений амфетамін косяк і вся інша зброя. Вірно?
Угу, да, чудово.
На годинничку що у нас? 19:55, о котрій хвилині починаємо? 57? Нормально буде?
Ну, давайте, Давайте 57, да, я думаю, нормально.
Після пострілу з наших двох сторін. Домовились?
А я пропоную краще ми тихенько телефончики достанемо, як тільки прокне 57 хвилина, то зразу почнемо.
Ну, блін, мені ваша пропозиція також подобається. Ну то що?
Все, плюс.
Давайте, до побачення. Удачі вам.
Давайте.
Вам також, удачі. Гарного вечора.
А вам ні, а вам не удачі.
Ах, значить так.
Ух, Гандон, удачі мені не побажав.
Дивіться, дивіться, крутим ще справа.
Саторік, давай, за перекриття.
Як прокне 57. В voice вам не треба казати, дав 80, дав 40, накидаю, хилюсь, закурююсь, оце всю хуйню не треба говорити.
Не кричите.
Халява лежить,
Добре, шеф.
Тому що це все до пизди, там лежить бронік, вибив, там підніміть, залутайте, це теж до пизди все.
Мгм.
Просто, блядь, крутим без інфи, щоб ви чули мене, там Саторі, наприклад, там іще когось.
Мгм.
Атомік може захоче там щось пушим, не пушим і так далі.
Та я ні, я буду слухати. Я ж безполезність. Які то РП-стріли? Пахіточки, може, якісь.
Ну, я одному сразу же 80 в'їбав.
Мені першому, ні?
О, блядь, давай скинемся.
Не, давай, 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 тому якому лівому. Давай лівому.
Ну, дивись, бачиш, чіп стоїть за геліком правим. Перед, от прям бампер його.
Да.
Да, прямо возле багажника.
А, да-да-да, бачу, бачу.
Давай, Саторі, все, на нього фокус.
Рекузан, рекузанчик.
Це підараска.
57? 57.
Чуть правіше там, де цей. Чуть правіше, бачиш, їбало біле.
Во сколько начало?
В 57.
Ну, я лівіше.
57.
Лівіше бачу.
Добро.
Бачу.
Правіше.
Уже 57.
У мене є.
Біля вікна.
Не, еще пару секунд.
Ладно, давай. Похуй, по комусь їбане.
Ну вот 50, вот видишь, самый левый Ракузан сидит.
Той, що сидить, да. Той, що сидить, 80, да.
А, он ушел, он ушел, он ушел,
Ні, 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 ні.
Готовтесь, готовтесь, 7 секунд.
Давай левый, левый, левый.
А, 80.
80 дал.
Дал
Дали
Хорош.
Ух, ебать.
Крутим
43 хп.
Крутим право.
право, крутим право, пацаны, не стреляй.
Крутим право. От ЛГшки. От головы.
Все, в ЛГ пішли, в ЛГ правіше, правіше далі.
Всё,
Закиньтесь, закиньтесь.
Вони просто пройдіть, просто біжіть. Получайте урон і біжіть просто.
Вони у перекритті тусять. Вони крутять ліво.
Просто біжіть.
Спину, в спину, в спину их скидываем, скидываем.
Правіше дайте, правіше, правіше дайте, правіше дайте, вбийте типів, які стоять за машинами близько камінь.
Перекручуємо, перекручуємо, перекручуємо їх.
Близько типа за каменем бити.
Тут впритик.
Бити, бити, бити.
Хорошо.
Добре, вбили одного, ще другий тут стоїть, close.
Следующий. Следующий скинуть.
Добити дальній.
Нас крутит.
В упорі за камнем, блядь.
Упав.
Ідем, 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 вони в камнях.
Добре. Перекиньте броніки.
Вони нас перекручують.
Броніки перекиньте, закуріться. Похуй. Пішли в камні вперед, пішли в камні вперед, я соло йду.
Пішли, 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 пішли.
Не бійтесь, не бійтесь, пацани, не бійтесь.
Закручиваем, закручиваем через их. Перекрытие.
Ви вдвох?
Втрьох.
Проходьте, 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 не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь.
У нас спина, у нас спина, чуєте? У нас спина.
Крутим, крутим, похуй на спину.
Добрати ближнього.
Проходим,
Добре.
Наше перекриття.
Дальнього. Били дальнього. Наше перекриття перекручуємо через право.
Наше перекриття.
Крутим, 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 крутим.
Проходьте, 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 не бійтесь, не бійтесь.
Вони в ЛГшки.
Треба пройти, треба пройти.
Ой, сорян!
Там, де і ми.
Блять.
Я довбойоб, вибач мене.
Пиздец.
Підніми карабу або як дойдеш. Або Саторич.
Ідем, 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 поки що не лутаємось.
Добіжіть, їх декілька людей, їх декілька людей.
Один козел в ЛГшки возле нашого перекриття.
Ух,
Запушити, запушити, запушити.
Акуратно, Саторі, акуратно, Саторі.
Тихо, та я не можу встати, я забагав.
Анімку.
Я ж сподіваюсь, ви не це і не саморямались.
Підіть до своїх.
Блять, атомик.
Підіть в наше перекриття всі, не стягуйтесь в їхнє, ви стягуйтесь в їхнє перекриття. Стягуйтесь в наше перекриття і крутіть далі вправо.
Все, уходим, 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 уходим.
Клас, мене свій вбив.
Ну, печаль.
Їх три людини біжить в своє перекриття. Розверніться.
Да, вони в своєму перекритті.
і
Давай его плетями заберем, встречаем забираем.
Помощь дайте.
Накидывай, накидывай самый левый.
Братан, их нихуя не трое.
Упал, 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 упал один.
Хорошо. Камни запушить, просто толпой камни запушить.
Давай. Там пару людей лишилось.
Вони в себе в перекритті.
Все, упал.
Еще один.
Этот упал.
Все, АБМ, Мене підніми, АБМ.
Все, упали, все. Все, все.
Что там тякаешь, сучка?
Ну нахуй ви срати, блядь.
Ебало, сука, стулила на
За нашим перекриттям тип став.
А, да?
А, ще один?
А, всё, запушить, сука, собаку, запушить собаку.
Тип став,
Тільки не сріть, не сріть, не треба срати.
Спокойно, спокойно, браток.
Ой-ой-ой.
Вот мы уже сами.
Ще правіше чуть-чуть, там де ровер.
Скинул, скинул, скинул.
Це контент для всіх, не потрібно нікого ображати і так далі.
І пушка з нього вибила. Мене підніміть чуть правіше нашого перекриття.
Братан,
Але ми вже закінчили fight, якщо fight закінчиться, то піднімайте.
Я
Дайте я підніму, у мене
Все, все, ми всіх розібрали.
Супер.
Не піднімайте, будь ласка. Ну
Не поднимай, Сатори не поднимай. Сатори не поднимай.
Діма, Спасибо.
Я поднял.
Саторі. Та все.
Так, а все, ми всіх розібрали.
Все, fight закінчився, да, можна піднімати.
Все, можна подимати.
Все, тигры.
Лучше нахуй. Ей, прикинь, я не впав в цьому. Цього разу.
Чуєш, то це перемога?
Да.
Конечно.
Это победа.
Хто
Чуєте, типи, я би сьогодні ще забив ADC там або ще комусь. Марі від ідеалів їбати.
Так, правда.
Ну.
Все, вирубайте.
Що це скидає?